Мобілізація поліції, аспірантів та електронні повістки, депутати розповіли, що змінять до другого читання. Новий мобілізаційний законопроект ухвалили ще місяць тому, зараз до нього вносяться правки, яких понад чотири тисяч тисячі та готують до другого читання. Які зміни уже внесли в законопроект, розповів нардеп від «Слуги народу» Федір Веніславський в інтерв'ю ер бе ка Україна. Нові обмеження, якщо чоловік не хоче оновлювати свої дані в Те Це Ка та ігнорує повістки, то в комітеті дійшли консенсусу, що в тому чи іншому варіанті обмеження у праві керування автомобілем може залишитися у законопроекті щодо блокування рахунків, то цю норму було відхилено, обмеження в консульських послугах ще розглядається і думки розділилися від п'ятдесяти до п'ятдесяти, зазначив Веніславський. Мобілізаційні заходи будуть здійснювати не лише працівники Те Це Ка. Ми дійшли згоди, що і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, і військові адміністрації, і підприємства, і органи соціального захисту, освітні та інші установи та організації спільними зусиллями будуть забезпечувати мобілізаційні процеси, сприяти, допомагати, брати участь у різних формах, це точно залишиться в новому законі, розповів Веніславський. Повістки через електронний кабінет. Власне, мова йде про електронні повістки. Народні обранці вирішили відмовитися від цієї норми, зробивши електронний кабінет призовників не обов'язком, а можливістю. Тобто не обов'язково в ньому реєструватися, як це пропонувалося спочатку, але якщо чоловіку буде зручніше оновити про себе дані через електронний кабінет, то в нього буде така можливість. Мобілізація поліцейських. Всі поліцейські повинні перейти зі спеціального обліку на загальний військовий облік, але при цьому всі поліцейські підлягають ста відсоткам бронюванню, тобто вони не можуть бути призвані під час мобілізації, сказав нардеп. Правоохоронці й надалі супроводжуватимуть представників Те Це Ка під час мобілізаційних заходів. Мобілізація аспірантів. Усі аспіранти матимуть право на відстрочку. Всі аспіранти матимуть право на відстрочку, незалежно від форми навчання, зазначив Веніславський. Мобілізація засуджених. Ми передбачимо, щоб засуджені, які отримали покарання без реального відбуття його в місцях пенітенціарної системи або засуджені з відстрочкою від відбування покарання, або умовно засуджені, які фізично перебувають на волі, можуть бути мобілізовані, вони також будуть взяті на військовий облік, сказав Веніславський. Нагадуємо, що друге читання мобілізаційного законопроекту має відбутися шостого березня. Також документом передбачається перехідний період в місяць. Таким чином, новий мобілізаційний законопроект запрацює не раніше квітня.